Цими вихідними в інтернет-просторі з'явилася інформація про повторне вбивство собаки у центрі Ужгорода. У поліції повідомляють, що справді отримали повідомлення про те, що чоловік, який раніше відтяв голову тварині, знову знущався над іншим псом. Однак інформація про повторне вбивство собаки у ході досудового розслідування не підтвердилася. Керівник Ужгородської міської прокуратури наголосив, чоловіка затримали та опитали. Наразі він знаходиться на стаціонарному лікуванні у психіатричній лікарні.
Було повідомлення на рахунок даної події. Ця людина була запрошена в міськвідділ, був освічений, був опитаний з даного приводу і був відпущений додому. Будь-яких даних, які підтверджували про те, що він здійснив такі самі діяння, як були в прошлий раз, у нас не знайшли свого підтвердження.
Тобто є покази свідка і немає доказів.
Ну, покази свідка які, що він вів собаку. Більше ніяких показів не було. Собаку він пояснив, вів свого друга, який йому віддав в подальшому. На даний час підстав вважати, що він знущався чи справив з ним якісь незрозумілі речі, в нас нема вважати.
Громадянина звернулися до психіатричного закладу і наразі він перебуває на стаціонарному лікуванні в психіатричній лікарні закритого типу. Ну, поки що така ситуація. Ну, більше того, ви знаєте, що триває судовий розгляд у кримінальному провадженні. Ми відстоюємо активну позицію, поступальну свою позицію. Санкція статті передбачає арешт. І я думаю, що ми і надалі будемо підтримувати обвинувачення і завершиться це логічно прийняттям законного вироку про засудження цієї особи.